Покажемо зараз нашим дівчаткам, що нам прийшло, за чим вони мають до нас прибігти, або що, що їм очікувати в наших сторіс і в наших е, е, постах в, в клубі. Е, Прийшли в нас е, розміра ще жилетів ось таких. І зараз покажу вам е, брючки, які в нас прийшли новенькі, в нас ще таких не було. Тобто є широкі палацо, величезні, широчезні, класні палацо з льоном. Це є змішаний льон з віскозою, а зараз нам прийшли ще завужені штани. Це неймовірна тканина, це неймовірні моделі, вони так класно носяться, вони такі легенькі, невагомі, просто супер. І є ось такі в нас білі, тобто вся ця капсулка теж є в білому. Ось такі соти. Можна носити, наприклад, верх або чорну маєчку, або білу маєчку. Можна, до речі, ця, ця безрукавка, вона йде з вмонтованими ось такими надплічниками. Це дуже стильно виглядає, воно, ну, якось так вирівнює плечі чи якось. Ну, реально дуже ефектно. Це не проста безрукавочка.
Є.
Так, і прийшов нам дуже класний ось такий от колір.
Ой.
Я так його чекала. Дивіться, який він класнючий, соковитий, яскравий. В принципі, на мені ось весь цей набір, але на мені він в чорному, це минулорічна, навіть позаминулорічна. Боже, я навіть не пам'ятаю, скільки, скільки разів ми отримували цю модель. Ми, от, ми стільки отримуємо, стільки її продаємо і завжди є запит. А оцей колір, він взагалі новенький. Ми відшили ось такий новенький колір. Теж капсули, можна все підібрати, зміксувати собі, як вам заманеться. Можна купити, наприклад, штани і топ, потім докупити піджачок, потім е, докупити ще інші штани, потім шорти. Бачите, завужені штани. Це дійшли нам штани, теж всі з цієї капсулки. До речі, дівчата, є і в великих розмірах до п'ятдесят шостого. Е, от, бачите, завужені штани, теж змішаний льон в полосочку. Топи прийшли до наших костюмів, я дуже часто показую. Е, тобто оці всі костюми можуть бути в бірюзовому, можуть бути ось в такому бежевому кольорі. Я покажу вам топ, отакий як бежеве, як бірюзове, такий самий бежевий є. Він у нас вже є, до речі, в магазині. Чорні маєчки прийшли. От ви собі можете капсулами набирати все, що вам подобається, воно все гарно міксується, низи пасують до верхів і не треба собі заморачуватися, що ви там хочете.
Наші маєчки, вони з атласу, але це такий штивний е, атлас, який дуже класно з піджаками. От хто носить е, постійно піджаки, жакети, звертайтеся, в нас є, я вам відразу їх покажу, вони у нас є в чорному, зеленому і в ось такому молочному кольорі. Вони завжди в нас є в наявності. Це наша база, яка завжди є. До, тут теж до, до п'ятдесят четвертого розміру, від S до п'ятдесят четвертого. І вони, чим вони відрізняються від звичайних от сатинових дешевих маєчок, тому що вони, от е, там та сторона, вона така слизька, вони е, ну, більш якісні, скажімо так, якщо скромно. Ой, дивіться, чорні є штани, завужені чорні з льону звичайні штани. А, то е, таке саме, як бірюзове, вже готове в нас чорне з виробництва прийшло. Бачите, є бірюзовий, а є чорний. Тобто на мені в полоску, а це однотонний чорний костюм, і можемо собі, наприклад, бірюзову взяти маєчку під низ.
Комбінувати собі.
Там. Теж змішаний льон, підчіпляються рукава. Ось така от краса. В ньому буде не, не спекотно, в ньому буде дуже комфортно. І він дуже зручний в дорогу. Між іншим, якщо ви збираєте десь на море, е, вам в ньому буде дуже стильно і дуже зручно. Ви нам пишіть, обов'язково, ми все підберемо, все, що від вас треба, об'єм в груді правильно заміряний, якщо щось у нас в аккаунті є, як знімати мірочки, і мої феєчки вам все-все підберуть, все відправлять, хоч на другий край світу.